Тарас Григорович Шевченко. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі й у бур'яни. Молюся в Богу і не знаю, чого маленькому мені так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. А недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Повернувся я на хати, нема в мене хати, не дав Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала, неначе все на світ стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.